Поки ми чекаємо на нашого наступного гостя, про кіно там поговоримо. Це Руслан Батицький, режисер фільму «Гра в сліпоту». І я так розумію, є вже пан Руслан? Долучаємо пана Руслана. Пане Руслане, вітаю вас.
Добрий день.
Отже, розказуйте нам же ж про ваш фільм «Гра в сліпоту». Щойно завершилися зйомки. Розказуйте, про що ця стрічка.
Насправді зйомки трішки раніше завершились, але зараз триває монтаж, і ми готуємось дуже скоро робити прем'єру цього фільму. І цей фільм про незрячих людей, фільм про травму, але найголовніше – цей фільм про подолання травми і про те, що спорт може стати інструментом ресоціалізації і повернення до нормального щасливого життя. Це якби основна мета нашого фільму.
А він же ж, стрічка ж напівдокументальна, так? Я правильно розумію?
Ну, ми говоримо документально з ігровою складовою. Тобто основа фільму – це документальні історії трьох героїв – Сергія Врабія, Андрія Демчука та Ярослави Мазур. Але додатково до документальної частини ми ще знімали ігрову частину, до якої залучали незрячих людей, зокрема команду голболістів з Черкас і саме Сергія Врабія. Вони грають нас головні ролі. Тому це такий документально-ігровий фільм, можна так його назвати.
А ці герої – це спортсмени і їх історії які? Чи ви не хочете спойлерити?
Я можу стисло розповісти, але, звісно, треба буде дивитись фільм, щоб все це зрозуміти.
Давайте.
В них дуже різні історії, але в них є одна подібність. Наприклад, Сергій Врабій, він втратив зір в дитинстві, тобто він тотально незряча людина. Андрій Демчук втратив нижню кінцівку в підлітковому віці, тобто він ходить на протезі. Ярослава Мазур, вона військова, яка потрапила під обстріл і теж була поранена і лікувалась. Це те, що їх різнить. Але що в них спільне, це те, що саме завдяки спорту вони змогли подолати свою травму. Завдяки спорту вони змогли повернутися до суспільства і насправді стати по-своєму щасливими людьми. Тобто кожен з цих людей, він знайшов свій шлях. Наприклад, Андрій Демчук через 8 років після втрати кінцівки став чемпіоном світу з фехтування на візках. Тобто він в 2016 році в Ріо отримав золоту медаль. Ярослава Мазур потрапила в українську збірну Warrior Games і брала участь в змаганнях з плавання і стрільби з луку на світовому рівні також. Ну і Сергій Врабій теж був учасником української голбольної команди, і він успішна, глибока людина. І всі ці три історії, вони якби поєднуються цим прикладом, що травма – це не кінець життя, це не вирок. І через спорт, не тільки через спорт, але через спорт, зокрема, є вихід. Можна повернутися до життя і стати щасливою людиною.
Як зйомки проходили? Це ж вже повномасштабка була. Так, Руслане, ви повернулися до нас чи ні?
Перепрошую, трішки переривається зв'язок.
Я запитувала, як проходили зйомки, це ж уже були, це ж уже був...
Можна ще раз? Я тут, я тут.
Да. А як зйомки проходили, це ж уже був час повномасштабного вторгнення.
Так, насправді це був специфічний досвід. Ми знімали в кількох різних містах. Частина команди були іноземці. І це насправді було цікаво спостерігати за їхніми реакціями, тому що якби наша обов'язкова умова, що на знімальному майданчику ми повинні мати бомбосховище, і безпека була перш за все. Це дуже позитивний досвід, тому що ці люди і їхні спільноти, наприклад, команда фехтувальників на візках, в якій Андрій Демчук тренується, вони дуже позитивні, дуже цілеспрямовані, і буквально одразу після нашого знімального процесу вони поїхали на чемпіонат світу. І кілька днів тому була новина, що українська збірна посіла третє місце. Тобто вони здобули золоту медаль, 3 срібних і 3 бронзових. Тому зйомки з всіма командами насправді дуже позитивні, дуже цікаві. І я всім рекомендую цікавитись українським паралімпійським спортом, українським ветеранським спортом, тому що здобутки, які показують ці люди, вони просто неймовірні. Ми, як українці, маємо пишатися ними.
Руслане, а як вирішили знімати цей фільм? Ну, що було... Оба, Руслан... Так, трошки перервався зв'язок. Руслан Батицький, режисер фільму «Гра в сліпоту». Зйомки от вже завершилися. Це історія про українських спортсменів, які мають і вади зору, і поранення, втрата кінцівок. Зйомки фільму от щойно завершилися. Зараз триває монтаж. Десь, я не знаю, може, ще повернеться Руслан і розкаже нам, коли чекати прем'єру фільму. І за словами авторів цієї стрічки, фільм є особливо актуальним сьогодні, коли тисячі захисників і захисниць України повертаються додому, в яких серйозні поранення, і вони потребують мотивації для подальшого повноцінного життя. Пробуємо зараз повернути до нас режисера фільму Руслана Батицького, але щось зв'язок поки трошки проти нас. Ну, подивимося <laughs> поки що по новинам відбувається. До речі, про спорт. Міжнародний олімпійський комітет щойно повідомив, що відсторонює Олімпійський комітет Російської Федерації. Причиною цього рішення стало рішення Росії включити до складу свого комітету олімпійські органи з окупованих територій України. І Міжнародний олімпійський комітет залишає за собою право приймати рішення щодо участі окремих нейтральних спортсменів з Росії на Олімпіаді 2024 року і Олімпіаді 2026 року. Отже, ну поки про тотальну заборону спортсменів з Російської Федерації і Білорусі, навіть якщо вони виходять під нейтральними прапорами, я так розумію, що МОК залишає ще собі якесь поле для маневру, але от Олімпійський комітет Російської Федерації вже виключений. А Руслан Батицький повертається до нас, режисер фільму «Гра в сліпоту». Руслане, я питала перед тим, як оце інтернет з нами попрощався, питала, чому вирішили знімати це кіно, яка була мотивація?
А ще раз, чому цю тему вибрали? Правильно я зрозумів питання?
Да.
Насправді ми знайомі з українськими паралімпійцями вже тривалий час. Я і моя колега Анна, з якою ми робимо цей фільм. І нас з 2013 року ми вперше потрапили до них на збори в Євпаторію ще тоді, в український Крим. І ми були вражені силою духу цих людей. І кожні наступні фільми наші ми повертались до цих тем, і вони нас завжди надихали, і ми захотіли поділитись цим натхненням з широкою аудиторією. Це якби головна наша мотивація.
А в релізі йдеться про те, що такі картини дуже важливі зараз для українських захисників і захисниць. І в чому саме? В мотивації чи в тому, що ми показуємо, що після поранення життя не закінчується?
Насправді ми живемо всі в дуже непрості часи, і як багато хто зараз говорить, кожен з нас, кожен українець, він проживає свою травму. В когось це психологічна, в когось фізична травма. І історії того, як люди долають свої травми, як... Насправді мені трішки складно про це говорити. У мене мій брат, він також військовослужбовець, і він нещодавно потрапив в лікарню. І тому Такі фільми я знімаю, ці фільми я знімаю для нього в тому числі, і для всіх моїх друзів, знайомих, які служать, щоб показати їм, що з травмою не закінчується життя. Як би там не було, можна жити далі, можна знаходити, відновлювати фарби життя, навіть якщо ти незряча людина, можна відновлювати смак життя і рухатись вперед і бути щасливим. Це найголовніше, про що ми хочемо говорити, і мені здається, це натхнення кожному українцю потрібно зараз в часи війни.
Це чудові слова, Руслана. Швиденько, 30 секунд залишається. Бігом кажіть, коли прем'єра, куди йти і нести гроші на кіно.
24 або 25 жовтня анонс буде в нашому Фейсбуці. Місце ми поки що не говоримо, це буде один з київських кінотеатрів, але ми розіграємо два квитки, два запрошення для аудиторії Фейсбуку, тому шукайте нас в Фейсбуці «Гра в сліпоту», підписуйтесь, і зовсім скоро там буде анонс, і ви зможете побачити наш трейлер і знатимете, де побачити цей фільм. Чекаємо на вас і дивіться українське кіно.
Дякую дуже, Руслане, і за вашу роботу, і за цю розмову. Руслан Батицький був з нами, режисер фільму «Гра в сліпоту». Бігом підписалися на сторіночку, виграйте квитки і підтримайте українське кіно.